День Конституції України. Конституція – це основний закон держави, який проголошує її незалежність і свободу. З того моменту, як перша Конституція України набула чинності, ми почали будувати нову, незалежну державу. Нехай у кожного українця буде маса нагод для гордості за рідну країну.
Я, ти, він, вона, всі ми є одна сім'я.
Ми різні, але рівні.
Ми маємо землю, владу і символи.
Ми маємо права і обов'язки. Всі ми ві- люди вільні й рівні в своїй гідності й правах.
Усі люди, вільні, свої гідності й права.
Конституція це каже нам у перших же рядках.
Конституція це каже нам у перших же рядках.
Так.
З Днем Конституції!
Конституції!
Конституція – це основний закон держави, який встановлює основи життя суспільства і державного устрою, що має найвищу юридичну силу. Тож поважаємо основний закон держави.